Всім привіт! Сьогодні купив собі пилу хузварну і зараз буду показувати, яка вона є. Ось така пила хузварна. Ви підпишіться на канал і поставте лайк. А ми відкриваємо і дивимось. Чекаємо. Це, друзі, у нас ось така цепка на ланцюг. Йшла в комплект. Ось така цепка. Не знаю, може куплю щілівську, попробую ту. Та цепочка йшла разом з бензопилою в комплект. Далі у нас ось така кришка до бензопили. Хузварна 365. Все нове. Далі у нас ось такий бачок під бензину 500 мл. Теж було в комплекті. Ось така шина. Нічого не написано на шині. Ось така шина. 45-ка, певне, так. Ось така шина. Далі у нас інструкція. Тут у нас гарантія є на рік часу. І тут інструкції на українській мові. Ось така інструкція. <clears throat> Але пише все на українській мові. Ні, тут руська є і українська мова. Тут пише по-українськи. Це у нас гарантія рік часу, я вже показував. І це у нас ось такий набір ключів. Тут у нас файковий ключик, два шестигранника, така отвертка маленька.
Пильник, ланцюг гострити. І ось така штука до бензопили. Добре, складемо бензопилу, ми вам покажемо. Ось така пилка. Хузварна 365. Добре, зложу, я вам покажу. Ось, друзі, у нас така пила. Хузварна 365. Виробництво казали, що зборка була в Польщі, не знаю. Це у нас зад пили. Тут у нас підсос. Включати і виключати. Тут газ. Тут бак на бензину. Тут бак на масло. Далі у нас ось така кришка. Це тормоз і газ. Ось така 365. Далі у нас ось така баночка на бензину. Така баночка. Далі у нас ось такий ланцюг. А зараз відкрию і покажу. Ось, друзі, залили пів літри бензину в ту баночку. І на пів літри будемо давати 20 мл масла. На літру так як 40. Ось вже зложили бензопилу. І ось так вона виглядає. Хузварна 365. Масло залили, ще бензину і будемо пробувати її заводити. Тут у нас фільтр. Під таку гайку він закручений. Ось так вона виглядає.
Добре залиємо бензину і заведемо, покажемо. Добре, заведемо, покажемо.